Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це YouTube ресурс Футбол24, з вами Гаврищак, і сьогодні у нас під прицілом вчорашня сенсація. Перемога Жирони над мадридським Реалом. Як відомо, матч закінчився з рахунком 4-2. І в цьому поєдинку, як відомо, брали участь двоє українців в складі жиронців. Віктор Циганков, півзахисник, який виявився на позиції нападника, а в воротах вершкових стояв Андрій Лунін через проблеми зі здоров'ям в Тібо Куртуа. Героєм цього матчу став Кастельянос, аргентинський нападник, який встановив унікальне досягнення. Форвард Жирони забив покер у ворота Реала, і він став першим футболістом за останніх 76 років, уявіть, який відзначився саме 4 голами в одному матчі проти Бланкос. І, до речі, для багатьох фанатів Реала це не стало несподіванкою, що цьогорічні півфіналісти Ліги чемпіонів пропустили таку велику кількість голів. Провину поклали ще до матчу на українця Андрія Луніна. Якщо Жирона не заб'є бодай 3 чи 4 голи у ворота Реал Мадрид Кастілья де Лунін сьогодні на своєму полі, то це тому, що вони дуже погана команда. Ще один старт Луніна, ще одна поразка або нічия. Мадрид без Тібо Куртуа схожий на Арен Тейро. А Лунін навіть не може таксі зупинити. І у нас уже є на зв'язку редактор «Футбол24» Володимир Лисько. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт усім.
От скажи мені, будь ласка, зважаючи на ці твіти фанатів Реала і після поєдинку, чи винен Лунін в усіх трьох, скажімо так, голах, пропущених у матчі проти Жирони?
Рукавички Луніна проти Жирони. Луніна відправляють в окопи за гру проти Жирони. Якщо Куртуа отримає травму, я вважаю за краще, щоб у воротах був Камавінга, ніж Лунін.
Дивись, на місці Луніна після матчу я перш за все підійшов би до Едера Мілітао і запитав би, чого він його так сильно не любить.
Ну так.
Тому що усі в кожному з чотирьох голів Жирони безпосередньо взяв участь Едер Мілітао. В кожному. Ну, безпрецедентний на моїй пам'яті ось такий момент, щоб Мілітао, якого Марка буквально за кілька днів до гри називала ледь не найкращим центральним захисником світу, ось так провалився. Ну, фейли буквально на будь-який смак. І дуже, напевно, Реалу пощастило, що <laughs> Едер не зіграє в першому матчі однієї другої фіналу Ліги Чемпіонів проти Манчестер Сіті. Можливо, йому зараз потрібен буде трошки часу, щоб все якось це от переосмислити і повернутися на звичний рівень. Ну, давайте просто проаналізуємо кожен з цих голів і визначимо, де були помилки Луніна і де, власне, йому допоміг партнер по команді пропустити м'яч. Перший гол. Мілітао просто втрачає позицію, він викидається на гравця Жирони, завмирає в напівпозиції, а потім біжить за Мігелем Гутьєресом, до речі, за кантерану Реала, який перейшов в Жирону за 4 мільйони євро і віддав оцей асист першому голі на Кастельяноса. Хоча в тому епізоді вже з Гутьєресом грає Рюдігер. Куди побіг Мілітао, я досі не розумію. І бідолашний Начо в цьому епізоді на лінії воротарського залишається в ситуації 1 проти 2. Там ще в нього ЦИГАНКОВ перед ним. І якщо подивитися цей епізод, там ще й Коуту абсолютно вільний. Тобто, якби не замкнув Кастельянос, передача могла б ще дійти до Коуту, в жахливе просто розташування захисників Реала, те, як вони заповнили простір у штрафному майданчику, ну, це просто для підручників, як не потрібно захищатися. Другий м'яч Жирони, Едер просто втрачає позицію, дозволяє Кастельяносу виграти єдиноборство двічі. І от в цьому моменті вже трішки є питання до Луніна, тому що Марка писала, що Куртуа в таких ситуаціях виручав, і, зокрема, відомий статист Містер Чіп згадував про моменти, які мало лондонське Челсі в матчі проти Реала, де в кількох епізодах, ось таких, здавалось би, вже без шансів для Реала, Куртуа рятував. Ну і тут ще є момент, можливо, Луніну вартувало зблизитися з Кастельяносом, тим паче Кастельянос вів боротьбу з Мілітао, і в нього не була вже геть аж така чиста позиція для удару. Тобто все ж питання до Андрія є. І третій м'яч, його просто розстріляли з лінії воротарського майданчика. І <laughs> знову ж таки Мілітао втратив форварда, він мав грати з Кастельяносом, але він грав до нього спиною, відповідно не бачив, що позаду аргентинець вже буде замикати ось цю передачу. І найбільше запитань в мадридських ЗМІ було по четвертому голу до Андрія. Зокрема, Дефенса Централь, це сайт прихильників Реала, він завжди захищає українця після от таких матчів. Вони говорять, що він не Куртуа, від нього не потрібно вимагати стрибати вище голови. Але в цьому епізоді з навісною передачею, на їхню думку, він повинен був виходити з воріт і повинен був цей м'яч або вибивати кулаками, або не стояти просто у воротах і чекати, що ж там станеться, тим паче, що Кастельянос забивав вже з лінії воротарського.
А як ти особисто би поклав провину частково у двох із чотирьох голів на Андрія Луніна чи ні?
Ну, на мою думку, він повинен був зіграти набагато впевненіше в четвертому м'ячі Жирони. От коли ця навісна передача йшла, я думаю, що там на місці Луніна, якби був умовний Пікфорд, він би просто зніс Кастельянуса, ще п'ятьох гравців, і цей м'яч би вилетів десь або за межі поля, або не знаю. Андрій зіграв інертно, і все ж таки в цій ситуації потрібно було діяти сміливіше. Тут я погоджуюся з авторами Defensa Central, що це чи не єдиний момент, коли от реально на його совісті цей пропущений м'яч. Але, ну, я не знаю, Лунін — це, схоже, в нього якесь чи карма, чи нещастя. Ну слухайте, він або пропускає бісіклета від Зубкова, або якісь фантоми від Начо Мурікі на Мальорці, або потім виходить на Монтіліві і якісь історичні покери в його ворота влітають. Ну, я не знаю, як це пояснити, просто вже здоровим глуздом.
І, до речі, якщо заглядати на оцінки статистичних порталів, то в Андрія Луніна найгірший бал із усіх польових гравців мадридського Реала. А от Марка, ну, взагалі навіть і зірочки не поставила. Переходимо до іншого українця, який брав участь у цьому, зрозуміло, історичному матчі для Жирони. Про Віктора Циганкова. Як тобі рішення Мічела поставити його не на правий фланг півзахисту, а поставити в центрі нападу в парі з Кастельяносом? І, в принципі, як дії українця вплинули на голи, забиті Жироною?
Рішення Мічела вимушене, тому що Жирона підходила до матчу з катастрофічними втратами, зокрема у центрі поля вилетіли два основні гравці, це Борха Гарсія і Алейш Гарсія, і, власне, от Вітя виходив, по суті, на позицію Алейша Гарсії. Це такий мотор Жирони, який дуже багато працює, гравець такий, який діє box-to-box з двома серцями, він дуже багато створює, це найкращий асистент Жирони. І ось він виходив, по суті, на його позицію, щоб його замінити. А праворуч Мічел поставив бразильця Коуту, значно швидшого гравця, ніж Циганков, гравця, який класно почувається в єдиноборствах, і він повинен був на пару з Арнау зупиняти Вінісіуса, тому що було відомо, що це велика проблема для оборони Жирони. Циганков насамперед в центрі поля мені сподобався тим, як через нього Жирона виходила в атаки, тому що в нього є оце, як іспанці кажуть, токе, гра в дотик, тобто він може десь, от як було з Кросом, десь там поміж ніг кинути в дотик, або розвернути корпусом, або зіграти швиденько через партнера, і ця атака значно швидше вже розвивається. Ось тут він мені сподобався. Попри низькі оцінки від статистичних порталів, які здебільшого там акцентують увагу на результативних діях, він мені сподобався в пресингу. І ось четвертий гол Жирони, це було, власне, Мілітао поплив під пресингом Циганкова, і коли він віддавав назад на Луніна, він просто вибив м'яч за лицеву, потім пішов кутовий, і тут вже була передгольова Циганкова, тому що він цей кутовий розіграв з Роро Рікельме, який подав, і Кастельянос оформив покер. Тобто в цьому от задумі Мічела, тому що також потрібно відзначити, що Жирона відійшла від своєї улюбленої філософії, від контролю. Вона віддала м'яч Реалу, вона грала на контратаках. Мені Циганков сподобався в цьому цілісному організмі, як він пресингував з Кастельяносом 4-4-2, середній блок при обороні. Тобто він був дуже рухливим, він насамперед працював на команду. І, знову ж таки, два епізоди з Кросом, про які зараз дуже багато говорять в Твіттері фанати Жирони, що він там знищив Кроса, оцей момент. Ну, це дійсно вишенька на торті. І також пишуть, що він змусив танцювати Кроса <laughs> і Модрича. Ну, мені здається, що тут вже трошки перебільшення, це вже ейфорія, але так, він досить солідно в цій центральній лінії на фоні мадридських зірок виглядав. Віктора Циганкова, по суті, був один реальний момент, щоб відзначитися, але момент дуже крутий, коли він скористався, знову ж таки, катастрофічною грою в обороні мадридського Реала, фактично вибіг на ворота Луніна після того, як Мілітао зіштовхнувся з Начо, але неробочою правою пробив вище воріт.
А скажи, будь ласка, про мадридських зірок, цікава твоя думка. От було помітно на початку матчу, що вони дуже легковажно поставилися до цього поєдинку. І головою там в думках були вже в рамках Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті поєдинку, а не концентрувалися на протистоянні Ла Лігівському з Жироною.
Ну, мені здається, що Реал просто вже втратив надію остаточно на титул після матчу Барси проти Атлетіко, коли було зрозуміло ще до цього матчу, що Барса титул вже нікому не віддасть. Але, власне, оця перемога, це вже був цвях, ці от якісь останні надії Реала. І навіть було видно по мадридській ЗМІ, той же Дефенса Сентраль писав, що нам вже ця ліга не потрібна, в нас от матчі зараз фінал Кубка Іспанії, а потім Манчестер Сіті. Команда буде грати, вони про це відкрито писали, команда їде в Жирону, щоб грати там на 70-80% своїх можливостей. І якби це не була там Жирона, а умовний Манчестер Сіті, то той же Бензема в тому матчі б на 100% зіграв. Анчелотті свідомо приберіг Бензема, і це вже багато що показує в плані того, як Мадрид поставився до цієї гри. Тобто чемпіонат в них вже далеко не на першому і навіть не на другому місці. Пріоритети – це зараз фінал Кубка Іспанії і Ліга Чемпіонів.
Окей, зважаючи на те, як зараз виглядає Віктор Циганков в складі Жирони, як думаєш, чи є ймовірність того, що влітку він все ж таки покине клуб і підніметься у класі, можливо, перейде в один з топ-5 чемпіонатів, а не в рамках іспанської Ла Ліги?
Ну, можливість така завжди існує. Як то говорять, в футболі ніколи не знаєш, що може статися, тим паче з таким агентом, як Віктора, з Пере Гвардіолою, який, я впевнений, може його прилаштувати в будь-який момент і в хороший клуб. Але я ще раз повторюся, в його інтересах залишитися в Жироні, ну, нехай ще до зими. Тим паче команда вже на 99,9% буде виступати в еліті.
Я думаю, що все одно зараз оце в нього ще адаптація проходить, він десь притирається до партнерів, до команди, і не варто поспішати, варто ще набиратися від Мічела, тому що він потрапив, я знову ж таки скажу це, до ідеального тренера, до тренера, який вміє розвивати гравців, і це доводить не тільки вже ЦИГАНКОВ, який дуже швидко влився, але той же Таті Кастельянос, на якого, я впевнений, влітку очікує суперпропозиція, можливо, з АПЛ, можливо, з кращого якогось клубу в Іспанії. Тому все в руках Циганкова, але якщо він зараз залишиться, пройде повноцінні збори з командою, чого в нього не було взимку, то вже десь от наступного року, можливо, в січні, в нього буде шанс перейти в дійсно кращу команду. Я думаю, що навіть в Іспанії вистачає колективів, які йому підходять, і де він би міг заграти. Тому що ЦИГАНКОВ – це командний гравець, і в таких клубах, як Вільяреал, чи Сосьєдад, чи Севілья, він би міг себе дуже класно показати.
Зрозуміло. І цікавить наприкінці щодо майбутнього Андрія Луніна. Як думаєш, чи він покине влітку мадридський Реал, зважаючи на чутки, що йому вже ж підшуковують заміну, і начебто ніхто чи не пропонує, чи він не хоче підписувати нового контракту із вершковими?
Майбутнє Андрія Луніна зараз залежить і від майбутнього Карло Анчелотті, зокрема. Тому що була вже інформація взимку, і цю інформацію нам наші джерела іспанські на Футбол24 підтверджували, що Анчелотті хотів би, якщо він залишиться в Реалі, він хотів би другого воротаря. Що нібито він не довіряє Андрію і буде переконувати керівництво шукати когось іншого. Але навіть якщо Анчелотті звільнять, що також дуже ймовірний варіант, я думаю, що Андрію все одно <laughs> потрібно кудись йти. Йти просто, щоб грати. Тому що сидіти другим воротарем в Реалі, коли 20 років тобі, це одна справа. Але коли тобі більше, там 23-24, ну ти повинен отримувати досвід. Як інакше ти будеш розвиватися, коли ти сидиш під Куртуа, під найкращим голкіпером світу. І дуже класно Марка про це написала, що коли в тебе такий конкурент, і потім трапляється шанс раз на півроку, то ти виходиш нервовий, ти не можеш впоратися з цим тиском, тому що ти розумієш, які до тебе вимоги і що будуть порівняння обов'язково. А от Куртуа тут парирував, він цього не зробив.
Йому треба шукати просто регулярної ігрової практики. От і все. Вже все. Прийшов час, коли можна було просто сидіти в Мадриді і набиратися досвіду. Я впевнений, що він там класно працює, віддається на тренуваннях і так далі. Але потрібно рухатися, потрібно рухатися далі. Ну і тут ще питання, чи як Реал зараз вчинить з Луніним, тому що в нього залишився рік контракту, і великі клуби просто так гравцями не розкидаються. Я думаю, що вони захочуть влітку продовжити з ним угоду. А вже от наступного року, якщо він, умовно кажучи, добре себе проявить в оренді, тоді вже буде якийсь продаж і намагання заробити на ньому хороші гроші.
Це був Володимир Лисько, редактор «Футбол24», і також з вами був Юра Гаврищак на платформі ютубівській, відповідно, «Футбол24». Продовжуйте слідкувати над наповненням контенту і не забувайте донейтити на Збройні Сили України.